Сьогодні ми зібралися, тому що сьогодні День Служби безпеки України, і ми прийшли нагадати, що справа річної давнини про репресії активістів Євромайдану насправді практично не рухається. Більше того, з цих справ стирчать вуха офіцерів С Б У, оскільки один з засуджених прямо вказує на те, що їх курували і координували офіцери Служби безпеки України. А ми вимагаємо від С Б У сьогодні покарання, і, власне, щоб вони оприлюднили прізвища цих груп, які займалися стеженням нашим, організовували наші побиття, нівечення майна. Здайте переслідувачів Євромайдану! Здайте переслідувачів Євромайдану! Здайте переслідувачів Євромайдану! Крім того, у нас немає зараз відчуття, що в країні змінились правоохоронні органи. Є якісь такі фасадні реформи, абсолютно поверхові, да? Але немає відчуття того, що справді панує законність, що ми повністю поважаємо правоохоронні органи, хоча насправді ми цього хочемо. Саме тому ми вийшли сьогодні на таку акцію і привітали С Б У з днем народження.
Ви знаєте, я два місяці назад, ну, стрижу у парикмахера, один каже, що не заживає твій шрам, знаєте. І от я постійно вас якби згадую. І згадую ту тітушку, що ми зловили, який в своїх свідченнях указав на координатора, координатора цього приміщення. І мені чуть дивно, ну, як ви не можете знайти, то що ви за служба безпеки, яка охороняє Україну, безпеку України, яка в своєму приміщенні не може знайти тих, хто от е, в такому гарному відділі був, відділі Т, <clears throat> і займався нами. Ганяв нас там, координував, пінгував нас, розказував тітушкам, де ми сидимо.
Ми вам ще раз е, кажемо, що не все ми можемо робити. Не із-за того, що ми не хочемо чи не вміємо, із-за того, що є підслідність. Був введений новий кримінально-процесуальний кодекс, який чітко оприділив підслідність. Інформацію всю, яку з нас витребує органи внутрішніх справ, прокуратура, в віді, ви знаєте, що є такі питання, як доручення правоохоронних органів, які надаються нам, і вся інформація, якою ми обладаємо, ми її віддаємо. Повірте мені, ніхто тут нічого не скриває, ніхто нічого не робить. По поводу тих співробітників, от виступав шановний активіст, там він казав, що десь там його вдарили чи там побили. Я не можу зараз утверждати, я не знаю про це. Якщо у вас є офіційні дані і є якісь, ну, конкретні, як говориться, фамілії люди, то, будь ласка, ваше право подати заяву офіційно в прокуратуру, в органи М В С, і ці люди будуть притягнені до відповідальності.
Знаєте, якби в мене були конкретні дані, то мені б ви не потрібні були.
Довести її причетність до справи — це просто звільнити. Тільки не в терновничі, в тому мультфільмі. Ви знаєте, мене це саме більше дивує в тому в той час, коли йде в країні війна, коли за це хтось гине, коли ваша бездіяльність ховати ваше свято, такий невеличкий аргумент. Знаєте, можливо, у вас інструментів не вистачає, щоб боротися із цими всіма мудаками, які тут ще позалишалися. Так тримайте, будь ласка, є.
Ну, я не вампір, я думаю, що до мене це не відноситься.
Ну ви не є ці вбивці, які реально смокчуть ще до тих пір
Це ж не,
Якщо я в когось пив кров,
цю кров.
це, це ж не персонально до вас, да, але до, до
то да.
Ви просто як інструмент, вас, може, інструментів не вистачає при всіх технічних засобах.
системи загалом.
Ні, я ж кажу, що вистачає інструментів, але повірте мені, якщо я роблю що-то не в межах компетенції, це можна теж розглядати як злочин.